Дуже важливо для нас, що основні санкції, які діють на російську економіку, це європейські санкції. І без Європи не буде жодних результатів по цим переговорам. І Європа, ось ми сьогодні, наприклад, комітет оборони мали онлайн спільне засідання з комітетом оборони Європейського парламенту і також піднімали це питання про те, що має все ж таки набрати своєї суб'єктності і лідерства Європа. Ми тягнемо, ми хочемо бачити їх за столом переговорів як ще одну сторону цих переговорів. На жаль, Сполучені Штати поки що не зважають на це, але і без Європи Сполучені Штати не зможуть досягти зняття санкцій саме європейських. Якщо говорити про Сполучені Штати, то там є також куди рухатися. Там ще не під санкційним тиском не вся банківська система, ще є кого відключати від СВІФТу, жодних санкцій немає по ядерній енергетиці російської. Ще є куди рухатися з блокуванням тіньового флоту, який перевозить нафту.